І...
Андрій Віктор.
І сьогодні ми будемо знімати БЕДВАРС на серії DestroyCraft. І так, а, ось. І е, відео не виходило, тому що я хворів. Дякую тим людям, що поставили мені не чотири, а аж п'ять лайків. Я не розумію, що це таке. Чому весь час блоки йдуть. Не знаю. Так, зразу будуй правильно, зразу туди будуй. Золото можеш брати, я не знаю, як ти. Так. У мене якісь лаги, напевно, що. Так, ладно, пішли. Ні, будуй зразу на середину.
То попай.
Ми граємо за червоних. Так. Треба блоків, але от він тут став і не пускає.
Ти що, впав?
Ні, ні. О, все. Так, мені треба блоків. <coughs> Так, чотири на кірку. Або йди добудову швиденько до заліза і треба залізну кірку. Кажу, зал... ну, кам'яну кірку купити. Нащо мені броні? Так. Блоків. Купиш зразу мені е, з, е, кам'яну кірку, коли добудуєш, окей?
Угу.
Супер, я проник на базу.
Нормально, я впав.
Я на, я на базі жовтих. Щоб знати, де тут ліжка знаходяться. А, все, я знав. Блін, мене вбили. Так, треба кірку срочно. Нащо ти забрав всі блоки?
О, бери. Телефон.
Зараз. Давай. Та я ж просив заліз е, кам'яну.
Я ж не допу- не добудував.
Так, пацан, давай швидше. Це дівка? Дівка, асасін? Странно. Так, все, мала, відійди. Та відійди. Ну, добре, будуй. Вітя, дай хай вона будує, бо вона не може. О, все. <clears throat> Та блін. Давай купляй мені быстро кірку. <clears throat> Так, наше ліжко треба забудувати.
Береш.
Давай.
Я там
Я знаю, знаю. Так, мені ж треба блоків. <clears throat> Пацан, тут кого два, ми двоє пацанів і дві дівки.
Ем.
Я думаю, що якщо вони будуть дивитися відео, дивіться, що ви попали в YouTube, радійте. <clears throat> Звісно, якщо вони теж не знімають. Так, все, охороняй ліжко строго-настрого. Охороняй ціною своє життя. Свого життя. Ой, ой, який ти поганий дядя. Ти такий поганий дядя. Що навіть з тобою дружити не хочеться. Ой, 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 ой. Фу. Супер. Зараз синій зійде і я йду зразу їм ламати ліжко.
Молодець, підстрілив його радій. Перший подстріл.
Нормально, ми з дівкою граємо.
Нормально, нормально.
Але ззаді мож, можуть зламати.
Ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, головне пробігти, головне пробігти до жовтих. Все, я на базі жовтих. Ой, ёшкин кот. Є! Я зламав! Yes! Yes! Yes, на самий останній момент. Пацан, мені опять треба кірку. Ну, що пробити, бай?
Слухай, слухай, з тобою як?
Як з ким?
Тобою не мигало йде так само, як в магазин.
<laughs> Ну просто мені треба швиденько їх ламати, поки вони ще не вдосконалили їхні кроватки. Так, добре, значить, жовтих вже немає, так? Значить, ідемо зараз до синіх. Так, мала... Ну, мала забрала всі цей.
Желізо.
<coughs> Так, я буду називати дівку асасіна мала. Вон ти що, <laughs> зайнято. Не чуєш? Зайнято. Вали давай, зайнято вже. Що? Ну? О, в мене вже два залізка, я навіть не замітив. Так, мала, відійди. Так, я не поняв. А. <clears throat> Так. Купляємо бро. <clears throat> О, все. Так. Значить, треба йти до синіх, яких нема на базі. Ні, один є. Один гадьониш є. Противний гадьониш, іде геть. Добре. Добре.
Кабуто нормально висловлюйся.
О, чекай, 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 я його вбиваю! Є! Синіх теж немає.
Моє золото.
Вітя, воно зараз тобі не знадобиться. Що? А хоча я вже синього можу прибити. Їх там двоє.
Я золото добув і зараз роблю лук.
Хм, що вам вже тіряти? Геть іде. І тебе геть. Все, синіх вже можна рахувати, що нема. Все, вже синіх нема. Тепер лишилися, коротше, всіх є кроваті, крім нас. Ой.
Всіх нема, але ти нормально зробив?
Ага, а я казав, що мені треба. Так, тепер головне за зараз вали жовтого. Бачиш жовтого? Вали жовтого. Я думаю, що він себе на базі, я так думаю. Якщо ні, то він, значить, ламає нам кровать.
Або буду, будується до нас.
Будується до нас?
Та я знаю.
Так, а хто охороняє ліжко, мені інтересно. Все, скинули жовтого, пацан, ми виграли. Ух! І ось така от победа. Так.
Як я... Е, а.
Ну, давай прощатися.
Ми це пройшли за шість хвилин. Ну, давай ще разочок зіграємо. Раз, два, три. Портал. А, арени зайняті. Стоїмо. Стій в порталі. Порталі. Так, або знаєш що? Чекай, перезайди, і в тебе має бути зірка Аля. А ні, вийди на спам, так якби туди у воду.
Ну.
Ой, так, треба ввести пароль. І ось ми вже зайшли. Так, <clears throat> давай заходимо на Bedwars. На якому то ми були сервері?
Першу.
Значить, заходимо на другий. Так, на Bedwars. Другий сервер.
На перший!
Ой, ну так тебе зразу і сказав. Давайте я поставлю па- І ось ми вже тут. Давай, тут теж зайнято. Угу. Ні палатки і на другому, і на першому, так?
Джакузі.
Ну, а. Так. Ну, давай стоїмо в порталі. Давайте і повернемось ми через п'ять, чотири, три, два, один. І ось ми вже зайшли. Так, виходимо ми опять за червоних.
Та блін, що я знову?
<coughs> Так. Що таке? Що таке?
Стій. Матч ще не почався. Ми такого не заходимо.
Ні. Заходь, заходь. За червоних. Я зараз прийду. І ось ми продовжуємо знімати. Тому що була зупинка, в мене все було зал... Ой, залагало. <clears throat> Я почав щикати. Так, добре. Зразу від... Зразу підбудовуємось. Так. Так, ой, я її знайшов, Вітя! Який довгожданий момент. Ой. Ой, привіт, я їй дам трохи золота. Це я... Привіт, все, я втікаю і йду ламати твоє ліжко. Вибач. Така от ігра. Вона примушує нас робити все. Ой, ой, ой. Все, я зламав. <clears throat> Так, все, я йду до наступної зразу команди.
Ти, ти то є зламав.
Та. Бач, який я швидкий. Все, я тепер побіг до зелених. Ой.
Бляха, по тебе ходиш.
<clears throat> Все, я вже і зелений зламав.
Валік, я, на- я зараз на тому, на середині, допоможи мені.
Нам не треба золото, ми майже виграли. Я вже всіх поламав, ще лише синій.
Ти мені допоможи вибратись.
А, окей. Та в мене лише три блока, давай.
Пи.
Отак от і отак от. Все, побігли. Так, де наші, де наші? Куди нам? А во, нам сюди. Так, ось бачиш, як я вже швидко поламав. Все, вже тільки в нас є ліжко. Ні, у нас нема ліжка? Опа, чирік.
Нема.
Вот это поворот.
Вода я забув побудувати.
Я вообще перше не знав, де воно знаходиться. Так, я собі куплю лучшу кірку. І головне, всти...
Там ананас назаді.
встигнути. Тебе вбили?
Ні.
Так. <laughs> Який він смішний, цей наркоман.
Гарбузові шляпці.
Так, а що? О, тут золоті яблука за золото, так?
Там в мене є золото.
На, я тобі можу дати ще одне золото. Так, все, я побіг. На, ходи зі мною!
Добре.
На, я жру яблука. Золоті! <clears throat> Так, я куплю їди. Йдемо на синіх, ходи на синіх. Ой, ходи на синіх. Вітя, що ти кашляєш? Приболел. Ой, та блін, я щикаю, щикаю.
Я і сам сьогодні у школі кашляв. Цілий урок, і, і, і вчителька мені казала, що ти кашляєш, ти і кашляєш.
Так, пацан, значить, де сині знаходяться? Сині ось тут, та?
Валік, я знову впав.
О, все, тепер ти вже не вибереш. А! Ой! Я вже думав, що ти впав, так би в пропасть. Так, в тебе є блоки?
Нема.
Ой, це погано, це погано.
Та блін, ну.
Я біжу. <laughs> Я вже не можу, я вже так що розчекався. Так.
Та попий води!
Та я вже пив. Вітя, до тебе на середину біжуть гості.
Ще за мною ніхто не біжить.
Чекай, я блоки купляю і щикаю заодно. Нова серія. Щик, я, я таки назву її. Щик, щик, щик. Та блін. <laughs> Це бонус. <coughs> Пішли, пішли на синіх.
Вже, вже йду.
Опа, чирік.
У мене железний меч.
Все.
Ти вже на середині?
Я вже на їхній базі. Ти знаєш мене.
Я маю їсти. Хочу їсти. Мам.
Все, я зламав синіх. Все, тепер ми мусимо їх вбити. Вітя!
А.
Ми мусимо їх вбити, я їх, ну, я їхню кровать зламав. Ну я по цьому професіонал, ти знаєш. Все. Опа, йо. Ой-ой, ой-ой, ой-ой. Синій помагай, синій помагай. Боякася, боякася, боякася. Ні, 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 ні. Є, я його вбив? Кіркою? Залізною? Я його вбив. І тільки один синій, Вітя, пішли в атаку.
Зачекай на мене.
Давай, я на середині тут кого собі взяв.
Тріумфальний момент.
Так, так. Якийсь там момент тріумфальний. Що? О, о, я чуть не впав. Я такий о.
Отже, він там є.
Він є на базі, він тут сидить, жмуріє, блін. Ой, ой, вот таку, вот таку, вот таку, вот таку, вот таку. Є! Все, і ми другий раз виграли, можемо стрибати. Уху, bye-bye. Ні, краще не стрибати, бо ще би... Так, і на цьому ми будемо прощатися. Так.
Так. Заходіть на той сервер, нормально.
Так, ти де? Або, давай прощаємось. Так, як він сказав вже, заходіть на сервер, дуже гарний. І з вами був Кабуто і...
А не видно?